Вас вітає перший Дашівський біологічний канал і людина, яка вважає, що ботаніка – сама складна шкільна наука, хоча мені ніхто не вірить. Ємсенко Ольга. Ми сьогодні повторимо ботаніку тільки на вищому рівні. За сучасною класифікацією рослини є окремою групою від водоростей. Раніше ми їх вивчали, можна так сказати, в одній темі. І причому зелені водорості – найближчі родичі наземних рослин. Ось тут ви бачите їх у супергрупі архепластида. Ви бачите зображення соняшника, символ рослин і зображення, не знаю чого, наприклад, вольвоксу якогось, хоча ні, це не вольвокс, мабуть, щось друге. Символ водоростей. У рослин є двомембранні хлоропласти, і ці хлоропласти – результат первинного симбіозу. Колись одноклітинний організм, предок рослин, заковтнув ціанобактерію з метою поживитися, але не зміг її перетравити, і мембрана травної вакуолі просто оточила клітинну мембрану цієї нещасної, а може й щасливої ціанобактерії. І тепер ця клітина отримала собі хлоропласт, який став здійснювати фотосинтез уже на благо цієї клітини. Рослинні клітини мають потужну стінку із целюлози. Усі рослини є багатоклітинними організмами. Хоча рослини живуть на суші, але є багато рослин, які повернулися назад у водне середовище, звідки походять їхні предки. Наприклад, елодея – квіткова рослина, яка живе у воді, або кушир. Їх ще називають водними рослинами. Ви знаєте цю рослину, вона заважає плавати, колиться дуже. У життєвому циклі рослин постійно чергуються два покоління – спорофіт і гаметофіт. Гаметофіт – це статеве покоління, і воно дає гамети – чоловічі і жіночі, спермії і яйцеклітини. А спорофіт – це нестатеве покоління, і через те, що воно не має статі, то воно дає спори. Причому гаметофіт є поколінням гаплоїдним з одинарним набором хромосом, а спорофіт є поколінням диплоїдним із подвійним набором хромосом. Як із диплоїдного спорофіта робиться гаплоїдний гаметофіт, а є поділ мейоз, який якраз і зменшує вдвічі кількість хромосом. Як із гаметофіта знову відновлюється диплоїдний спорофіт. А є запліднення і об'єднуються хромосомні набори двох клітин і відновлюється диплоїдність.
Так, ось тут ви бачите гаметофіт, і я знов нагадую, що він є гаплоїдний, одинарний набір хромосом, і спорофіт є диплоїдним, подвійний набір хромосом. Так. У первісних рослин і гаметофіт, і спорофіт займали рівне положення і мали подібну будову. Тобто частину свого життя рослина жила одним поколінням спорофітом, потім другу частину життя вже проживав гаметофіт, і вони постійно змінювалися. Ми почнемо із самих примітивних рослин, які називаються мохоподібні, і це великий непорядок у систематиці, тому що це поліфілетична група, тобто насмикали з усіх боків різних організмів і назвали їх всіх мохами. Тут є цілком самостійні і зовсім не схожі один на одного відділи листкостеблові, ось, наприклад, як мох сфагнум, печіночники, як, наприклад, мох маршанція, і антоцеротоподібні мохи. Причому, ось подивіться на перших два, вони ще і в тестах зустрічаються, і сфагнум, і маршанція. І оця група екологічно і еволюційно успішна, тобто вони знайшли свої екологічні ніші, вони еволюціонують, і їх є велика кількість видів, 18 тисяч, дуже непогано. Проживають мохи у вологих місцях. У них є на то причини, вони не мають кореня і вони не можуть ефективно всмоктувати воду. У них є такі подібні на нитки вирости клітин, які звуться ризоїди. Через те приходиться жити там, де недостатку у воді немає. Вони займають екологічні ніші, які недоступні іншим рослинам. Ось подивіться, де вони можуть вирости. Ось оце дуже складний життєвий цикл моху, який діти ніколи не можуть вивчити і який люблять питати десь на ЗНО із біології. У мохів гаметофіт, статеве покоління, домінує. Коли ви дивитесь на рослинку моху, то ви любуєтесь саме гаметофітом, статевим, гаплоїдним, з одинарним набором хромосом поколінням. І оцей гаметофіт дає статеві клітини, гамети, жіночі і чоловічі.
У деяких мохів жіночі і чоловічі рослинки ростуть окремо, у деяких мохів на одному гаметофіті розвиваються і жіночі, і чоловічі статеві органи. І, користуючись краплею води після дощу, сперматозоїди перепливають до яйцеклітин, запліднюють їх, і от після запліднення починає розвиватися спорофіт. Але спорофіт у мохів не має хлорофілу. Він коричневий на колір, ось тут, де дві червоних стрілки, внизу стрілка показує на гаметофіт, а вгорі на гаметофіті виростає спорофіт. Він в лапках паразитує на ньому, він сам не має хлорофіла. І от у цьому спорофіті розвиваються спори, спори розсипаються, а спор знову виростає гаметофіт, хлопчик або дівчинка. Ось так виглядає гаметофіт маршанції. І тут ми можемо бачити статеві органи у вигляді таких сірих в лапках квіточок і у вигляді зелених в лапках пальмочок. Це жіночі і чоловічі органи, де будуть дозрівати статеві клітини. А ось внизу ми бачимо гаметофіт моху бріум, але вгорі уже на ньому виріс спорофіт. Як бачите, спорофіт коричневатий на колір, він не має хлорофілу. Листки і стебла у листкостеблових мохів – це є органи гаметофіта, і вони зовсім не відповідають стеблу і листкам квіткових рослин, які є вже органами спорофіта. У них набагато простіша будова. Всі інші групи рослин називаються судинними рослинами. У моху ще й проблема була із провідною тканиною. Судин він не мав і далеко качати воду він не міг. У судинних рослин із цим все в порядку. Є корінь для прикріплення, поглинання води, мінеральних речовин, є пагін, яким здійснюється фотосинтез і відбувається розмноження. І у судинних рослин також чергуються покоління. Ось тут ви можете побачити гаметофіт папороті, який живе сам по собі, є вільно живучим організмом, хоча і дуже крихітним, десь до сантиметра величиною. Але у насінних рослин гаметофіт такий, що його можна роздивитись тільки під мікроскопом. Він редукований, зменшений до кількох клітин. І взагалі гаметофіт навіть не залишає оболонки спори, у якій він виріс. От зі спори має прорости гаметофіт, а він прямо під оболонкою спори розвивається. І чоловічий гаметофіт зводиться фактично до трьох клітин, клітина пилкової трубки, і в її цитоплазмі ще й два спермії вміщається. А жіночий гаметофіт зводиться до 8 клітин, які разом утворюють зародковий мішок у середині квіточки. У рослин є провідні тканини, які транспортують воду, мінеральні солі знизу до гори і продукти фотосинтезу в протилежному напрямку. І тому судинні рослини завдяки транспортній своїй системі змогли освоїти суходіл і ще й збільшилися у розмірах. До судинних рослин належать плауноподібні рослини. Ви таку і не бачили, у Дашеві таке не росте. Але в північних наших областях українських зустрічається. Папоротеподібне, ось подивіться, молодий пагін папороті виглядає трошки бридкувато. І ось прекрасні насінні рослини – це гінкго. Воно звучить так само екзотично, як і виглядає. Плауноподібні мають несправжні листки. Під мікроскопом видно, що це просто складки пагону. У них немає ніякої структури, характерної для листків, там на зразок центральної жилки. Ось цей плаун зветься баранець. У плаунів чітко видно два покоління, які чергуються. Гаметофіт може й не мати хлорофілу, і через те змушений присмоктатися до гриба десь під землею і жити з ним досить довго, там до 20 років. Але це не можна сказати паразитизм, тому що це таке взаємовигідне співжиття. Він і для гриба синтезує деякі речовини, які гриб синтезувати не може. І от коли він достатньо зміцніє, то у ньому відбувається запліднення і потім проростає спорофіт. Ось так виглядає спорофіт. І вгорі ви бачите такі спороносні колоски, але колоски тут треба взяти в лапки, це називається правильно спорангії. І тут дозрівають спори. Коли спори висипляться, з них виросте знову гаметофіт підземний. Саму складну будову має плаун селагінела. Викопні плауноподібні були набагато більшими, це були справжні дерева, лепідодендрони. І саме вони створили самі древні поклади кам'яного вугілля. Ось тут ви бачите відбиток кори лепідодендрона на шматку кам'яного вугілля. Поряд лежить якийсь інструмент.
Папоротеподібні – ще одна дуже цікава група. Їхні пагони мають справжні листкові пластинки, які складені із плоских зрощених пагонів. І оці пагони листки у папоротей називаються вайї. І ми їх називаємо листками, але насправді це цілий пагін, тобто стебло із листками. І вони здатні до дуже ефективного фотосинтезу. На нижньому боці таких листочків є спорангії, коробочки такі, і в них дозрівають спори. Коли дозрілі спори висипаються на землю, то із них проростає гаметофіт, статеве покоління. Він зветься заросток, причому на ньому є одночасно і жіночі, і чоловічі статеві органи. Він сам себе запліднює або перехресно, і потім із цієї зиготи проросте уже спорофіт, та рослина папороті, яку ми звикли бачити. Окремою групою папоротеподібних є хвощі. Невелика, їх там до 20 видів всього на всій планеті, але навіть у нас трапляється хвощ польовий, хвощ лісовий і ще якісь, зо три види хвоща. У них листки ви можете побачити ось на правій фотографії, такі якісь сіро-коричневі лусочки, якесь таке непорозуміння. Листки взагалі не здатні до фотосинтезу, але зелене стебло виконує функцію цю замість листків. У хвощів гаметофіт також живе окремо, ось тут ви бачите його ризоїди, і після запліднення із нього виростає вже хвощ, який є спорофітом. Перші насінні рослини називалися кордаїти і росли дуже давно, 360 мільйонів років тому. У насінних рослин на спорофіті, тому організму, який ми звикли бачити, формується насінний зачаток, який насправді є жіночим гаметофітом, але який так і не виліз зі своєї спори. І всередині цього насінного зачатка є яйцеклітина. І також на спорофіті формується і чоловічий гаметофіт. Він називається пилок. І він теж знаходиться в оболонці своєї спори, з якої так і не виліз. І потім оцей пилок переноситься вітром або комахами.
Коли пилок зустрічається із насінним, із зародковим мішком, то тут відбувається запліднення, формується зигота, запліднена яйцеклітина, і з неї буде виростати новий спорофіт. Але оцей жіночий гаметофіт, який знаходиться у центрі квітки або у шишці, розвивається далі і з часом перетворюється на насінину. Шкірка насінини – це тканини, які належать старому спорофіту. У голонасінних рослин, наприклад, у сосни, ендосперм, запас поживних речовин, це клітини жіночого гаметофіту, а зародок – це вже спорофіт, тільки зародковий, ембріональний, наступний спорофіт нового покоління. У голонасінних є свої характерні особливості. Їхній запас поживних тканина, яка несе поживні речовини, ендосперм, є гаплоїдною, вона не пройшла запліднення. І єдиний покрив насінини – це тільки шкірка. Через те вони називаються голонасінними. Самі поширені голонасінні – це хвойні рослини. І є цілі ліси хвойних рослин, які називаються тайгою. Хоча я вам тут показую араукарієву тайгу у південній півкулі, яка тайгою і не називається. Листя у них жорстке, дуже часто голчасте, зі щільною восковою кутикулою. Колись давно вони пристосувалися жити у посушливих місцевостях, але пізніше освоїли холодні, тому що там теж дуже сухо. До інших голонасінних належить моє улюблене дерево гінкго. Розказували таку історію про студента, який був активістом, і він у Києві є такий парк дуже знаменитий, він там доглядав за деревами, а потім пішов на фронт і там загинув. І от в честь нього посадили в кінці літа дерево гінкго у цьому парку. Да, а ось ще одна голонасінна рослина – це саговник. Або ось таку рослину ви чули, коли вивчали Африку, це вельвічія. Ось оце десь то жіноча вельвічія, вони дводомні, є чоловічі, є жіночі. Голонасінні панували на нашій планеті до кінця мезозою, тобто 65 мільйонів років назад, а потім з'явилися покритонасінні.
Або квіткові рослини. Вони отримали дуже багато еволюційних нововведень. Особливість їх те, що у них подвійне запліднення. Одночасно на запліднення йде два спермії і одночасно йде дві жіночих клітини. Це було відкрито понад 100 років тому назад Сергієм Навашиним, який викладав у Київському університеті, тепер імені Шевченка. Плодолистки, які ми в шостому класі називали приймочка і стовпчик маточки, ось оця центральна жіноча частина квітки, зрослися і захищають зародок з усіх боків. Плодолистки разом з іншими листочками перетворилися на вкорочений пагін, який не може вирости сильно в довжину. І оцей пагін називається квітка. Її частини походять від листочків. Дуже часто квітка ще й приваблює запилювачів, ті організми, які будуть переносити пилок з одної квітки на другу для перехресного запилення. Після запилення і потім запліднення квітка перетворюється на плід. Це характерно тільки для покритонасінних. У голонасінних немає квітки, є шишка, значить і плода не буде, буде тільки насіння. Завдяки плодам рослини можуть далеко поширитись, тому що ці плоди заковтують тварини і насіння не перетравлюється, перетравлюються тільки оболонки плода. Буває, що плоди поширюються за допомогою вітру, наприклад, чи води. Буває, що вони взагалі самопоширюються, як оцей скажений огірок просто вистрілює своїм насінням. Тепер покритонасінні панують на суходолі. Завдяки рослинам ми маємо поклади корисних копалин. Водна рослинність і планктон колись давно осідали на дно, деякі вчені навіть кажуть, що це були навіть і бактерії, і десь на глибині 3-4 кілометри, а як вони там опинялися, а вони зверху перекривалися осадовими породами, піском, наприклад, вапняком. І от коли вони опинялись на глибині в кілька кілометрів, там температура вже була висока, і органічні сполуки розпадалися на вуглеводні, доходили до нафти. А ще на більшій глибині за більшого тиску і вищої температури утворювався горючий газ. Основні поклади нафти і газу мають вік від 30 до 150 мільйонів років. Вугілля теж утворювалося із решток тільки вже наземних рослин, які накопичувались на дні водойми чи болота, там, де був дуже обмежений доступ кисню. Саме давнє вугілля утворилося із древніх хвощів, плаунів і папоротей. А молодше вугілля вже утворилося із голонасінних і покритонасінних і мохів.
Для того, щоб утворилося вугілля, потрібні мільйони років. Щоб утворився торф, потрібно 2000 років, а торф, як відомо, утворюється із моху, який росте на болоті сфагнуму і іншої болотяної рослинності. Буре вугілля, поки утвориться, то це пройде зо 70 мільйонів років, і кам'яне вугілля ще більше. Вивчайте ботаніку, тому що це сама тяжка наука у біології, і на ЗНО ви на цьому можете зловитися, якщо ви будете його здавати.